Я вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную з ручками і пальчиками пограти, вправність і мову розвивати. Погляньте, пташечки літають, гарно крильцями махають. А долоньки у діток, наче крильця у пташок. Погляньте, пташечки літають, гарно крильцями махають. Я впевнена, що у вас все вийшло. До зустрічі, малятка, любі хлопчики і дівчатка!